І так, третій пункт, який ми сьогодні розбираємо з вами, це основні правила нанесення розмірів. Для визначення величини зображеного виробу або якої-небудь його частини наносять розміри. Розміри діляться на лінійні та кутові. Лінійні розміри характеризують довжину, ширину, товщину, висоту, діаметр або радіус вимірювальної частини виробу. Лінійні розміри вказують у міліметрах, але позначення одиниці вимірювання не задають. Кутові розміри вказують у градусах, хвилинах і секундах з позначенням одиниці вимірювання. Розміри ділять на три основні розміри. Перший – це розміри елементів, це розміри вирізів, поступів, отворів, пазів і так далі. Друге – координуючі розміри – це розміри, що показують розташування елементів щодо контуру деталі і один одного. І третє – це габаритні розміри, це найбільш розмірні деталі по довжині, висоті і товщині. Правила нанесення розмірів. Перше. Розміри на кресленнях вказують розмірними числами і розмірними лініями. Друге. Розмірна лінія обмежується з двох сторін стрілками. Виносні лінії виходять за кінці на від 1 до 5 мм. Якщо на кресленні кілька розмірних ліній, паралельних одна одній, то ближче до зображення наносять менший розмір. Для позначення діаметру перед розмірним числом ставлять спеціальний знак діаметру. Для позначення радіусу перед розмірним числом пишуть букву R. При вказанні розміру кута розмірну лінію проводять у вигляді дуги кола з центром у вершині кута. Перед розмірним числом, що вказує сторону квадратного елемента, задають знак квадрату. Якщо зустрічається кілька однакових елементів, то рекомендують наносити розмір лише однієї з них і із зазначенням кількості. При зображенні плоских деталей в одній проекції товщина деталі вказується буквою S та подібним чином вказують довжину деталі L. Тепер розглянемо більш детально. Розміри на кресленнях вказують розмірними числами і розмірними лініями. Розмірна лінія обмежує з двох сторін стрілками.
Виносні лінії входять за кінці на 1 або від 1 до 5 мм. Над розмірною лінією ближче до середини наносять розмірне число. Якщо накреслені кілька розмірних ліній, паралельних одна одній, то ближче до зображення наносять менший розмір. Для позначення діаметра перед розмірним числом наносять спеціальний знак діаметру. Так, йдемо далі. Для позначення радіусу перед розмірним числом пишуть букву R, тобто позначають радіус таким чином. Наступне, при вказуванні розміра кута розмірну лінію проводять у вигляді дуги кола з центром у вершині кута. Наступний пункт. Перед розмірним числом, що вказує сторону квадратного елемента, задають спеціальний знак квадрату. Так, наступний пункт. Якщо зустрічається кілька однакових елементів, то рекомендують наносити розмір лише одного з них із зазначенням кількості. Наступне, при зображенні плоских деталей в одній проекції товщина деталі вказується буквою S, а також подібним чином вказують і довжину деталі L. Таким чином, ми розібрали основні типи ліній та основні позначення.